Суперлюксовий хамелеон. І спішимо вам його показати. Ви подивіться на цю красу. Це килим просто неймовірний, класнючий, шовковою ниткою повністю. А ви бачили його бахрому? Я спішу вам показати, похвалитись цією бахромою, бо бахрома також де шовкова, подивіться. А тепер ви зайдіть, будь ласка, від мене. І що ви бачите? А ви бачите повністю світлий килим? Ні-ні, це хамелеон. Він де на котоновій основі і повністю йде з люксовою переливною ниточкою. Тепер подивіться. Ну що, я вас вразив, правда? Сіро-графітові відтінки в поєднанні з кремом будуть так неймовірно класнюче дивитися. І ви подивіться, фабрика зробила класнючий акцент на бежевий коричневий центр. Він легесенький, він повністю переливається з різних сторін. При різному освітленні він буде вам по-різному виглядати. Його щільність мільйон узлів. Надшикарна, люксова, переливна ниточка з щільністю мільйон узлів. Підійдіть, будь ласка, ближче. Подивіться на його щільність. Я навіть не можу його примняти. Просто клас. Основа. Основа котонова, там, де повністю перебивається малюночок. Це означає, що дуже якісний килим. Ви обов'язково звертайтеся, тому що цей килимочок ми взяли тільки через те, тому що можемо вам запропонувати досить гарну ціну. Обов'язково звертайтесь, і ця східноєвропейська класика буде у вас з безкоштовною доставочкою. Килими України.